Так, всім знову привіт. Я приїхав на ось таке гарне озеро і взяв з собою паличку, на яку буду ловити на поплавок. Там просто щоб потішитися, і окуньового спінінга. Ну, спінінга на хижака. І зараз я побачу, чи вдасться мені сьогодні ввечері ухи поїсти, чи не вдасться. Ну, перевіримо разом. Давайте, зараз буду знімати, вам все показувати. Так, поплавочок уже у воді. Але щось я недалеко закинув. Того, що в мене катушечки нема. Ну і того, що, в принципі, паличка на хижака. Але пояснюю, чому в мене така от палка. Просто наступив на катушку, катушку поламав, викинув. І от осталась паличка, вона дуже класна. Я от рішив нею половити. Я думаю, що під берегом може щось навіть і бути. Так що буду знімати, якщо щось буде. Так, щось дюгає. Щось тикає. Цікаво, що то? Зараз, зараз. Має бути перша покльовка на цьому каналі. Ловив на пруті окуня, то взагалі не вийшло зловити, то думаю, хоч щось сьогодні зловлю, хоча б якусь краснопірку. Бо буде день без риби, то якось не так. Щось перестало клювати. Включив камеру і перестало клювати. Ну ладно. Зараз включуся, коли витягну рибу вже. Так, я тут хожу, шукаю місце, де стать. Тому що скрізь зайнято. І навіть якщо б воно не було зайнято, то б все одно риба не ловилася. Тут, коротше, озеро таке, що тут майже не ловиться. Ну, таке. Мені таке не подобається, мені треба таке, щоб якщо я стараюся, якщо я трачу гроші, то воно приносило задоволення, а то щось таке. Ну, але відео все одно вийде навіть без риби сьогодні. Ну, таке. Так. Причепив я поплавочну оснастку до спінінга. Думав, закину далі і буде риба. А тут, як назло, нічого не працює. Ну, напевно, що сьогодні такий день. Щось, звісно, дергає поплавка, бачу. Але якась мелочь там. Таке, щоб нормальне щось на пів кілограма, то не знаю.
Сьогодні, напевно, що буду без риби. Але дивіться, як гарно. Сонце зайшло. Коми очеретик. Так гарно. Якби ще тут ніхто не орав, а то діти бігають, оруть. Та взагалі було б класно. Але саме головне, що не лежу на ліжку, а виїжджаю на свіже повітря. Собі там от риба ганяє, там товстолоб, короче, тільки що так випригнув, бо сюди запускали. Так випригнув товстолоб там, що капець. І там біля того берега. Ось таке, короче. Ну, якщо нічого не буде, ще ловлю 20 хвилин і виключаюся. Це відео теж вийде без риби, але я думаю, буде класно посидіти комусь з чайком і послухати. Я теж там дивлюся Віталіка Ягнятюка, там наслухався. Думаю, створю YouTube канал. Буду так само. Ну, звісно, треба щось інше робити. Не плагіатить, але думаю, буду теж записувати. Може, теж колись вийде так їздить, собі набрати багато підписників. Ну, коротше, якщо щось буде, то включу камеру. Якщо ні, то скажу, що ні, да й всім пока. Але ще ж чекайте, чекайте. Ще поплавок, бачу, тюкає. Щось там може бути. Ну, але якщо якась мелочь клюне, то я відпущу, звісно. Ну, але гарно. Мошкара літає. Кайф. Вудочка така класна. Жалко, що я <laughs> 3 дні тому відео не записував ще і цього каналу не було, бо 3 дні тому у мене окуні на пруті ловилися як ошпарені. Там, коротше, закидаю, там окуні на пів кілограма. Бах, бах, чуть вудка не ламалася. Кстати, дуже класна вудка, класно так відпрацьовує. Взагалі, от динь-динь-динь, вообще. До 7 грам там ще легенька, а окунів таскає, що капець. Ну ладно, буду далі включатися потім. Поплавок стоїть.
Де там він у нас? От. От поплавок стоїть. Місяць вийшов вже. Тобто не вийшов, а показався. О. Мошкара літає. Рибка скаче. Тільки я не розумію, чому вона не на гачок не скаче, поплавочок стоїть. І коротше таке. Вже холодає. Так що через 10 хвилин я буду збиратися. Збиратися додому. І завтра попробую на рибалочку виїхати. Попробую на прутик. Хоча б на годину. Записати якісь відео, якісь ці рілси. Думаю, щось приготую собі там. От тільки що так хльопнуло тут. Ви чули? Що капець. Приготую собі там їсти. Поїм. Зніму відео. Може, ви зі мною схочете поїсти, то достанете щось там своє. Та й коротше таке. Ну, поки що всім пока. Якщо щось ще буде за тих 10 хвилин, то включуся. Але поки що всім пока. Кстати, я собі ще камеру куплю. Це, і думаю, всяких там казанів, щоб їсти собі готувати. Прикиньте, так виїхати зимою, взяти, коротше, 2 літри води з собою, налити і, коротше, зробити якогось бульйончика там, чи зловити рибку і уху зробити. Класно буде. Тож не самий кайф там постійно щось таскати. Да, звісно, адреналінчик є, рука труситься. Але треба щось і приготувати, щось і таке вам зняти, да? О. Ну, коротше, таке. То до завтра. Завтра понеділок. Ой, позіхаю, коротше. Вже, о, тут тільки що під берегом випригнув окунь. Я не розумію, чого він на опариша не хоче брати. Чого він на рибку таку сіреньку, класну кайтечівську не хоче брати? Я не розумію. Там дивлюся поплавком, там щось його дзьобає, дзьобає і не може потягнути.
Таке. Це відео вийде трохи довше. І напишіть мені в коментарі, і краще мені відео знімати. Довгі чи короткі? Краще знімати всякі там краєвиди, чи там отако, як зараз знімаю, чи камеру розвернуть, чи менше говорить, чи більше говорить. Отаке. Щось поплавок зник. А ну-ка. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ні, ні, ні. Щось відпустило. Ну, коротше, сьогодні ніби без риби буде. Ну, ладно. Завтра, думаю, на окушару виїхати. А може ще якогось там жеріха. І затушить з картопелькою. Ой, буде смачно. Щось поплавка веде. Щось веде. А ну-ка, зараз я потікну і включусь. Так, тільки що потягнула поплавочка. От він стоїть. Але потягнуло неудачно і риба зійшла. Коротше, таке. Думаю, що то робить. Думаю, як то без риби мені сьогодні бути. А так хотілося щось зловить. Поплавочок стоїть, стоїть. І не хоче йти під воду. Чомусь. Чомусь не хоче йти під воду. Ось таке. Ось таке. Коротше, треба вже реально мені буде купляти якийсь там казан, каструльку, щоб собі щось приготувати тепленьке, бо вже буде холодрига. І треба буде щось уже, ну, якось зігріватися, уже не подойде якийсь там холодну їжу. Треба буде щось розігрівати, бо далі йде зима. Рибалка зимою буде. Може, навіть на жерлиці побачу. Там є озера. Навіть це озеро, думаю, буде замерше.
А тут треба буде з собою брати круга. Все, щоб не провалитися, бо зараз зима в наші пори вже така не сильна. Вже може чуть-чуть примерзнуть і, коротше, мене провалиться. Ну, буду, коротше, бачити. Я думаю, що я зможу зробити цікавий контент, тому підписуйтесь. Підписуйтесь і дивіться. Навіть подивіться просто, яке гарне небо, який це очерет. Ці штучки, які класні. Ну тут, правда, не класно, бо тут якісь дебіли їли, але. Ну, але все одно ж більше всього класного. Яке озеро вечірнє. Кстати, вже 8 годин вечора. Отак от. І я, напевно, що буду вже збиратися. Напевно, що, а точно. І вже нічого не клює, щось я бачу. Рибка скаче, але не на гачок. Ну ладно. Всім пока. Ніби нічого не клює. І до завтра. Завтра, можливо, буде відео. Тому я завтра їду самокат ремонтувати. Але це місце ремонту біля річки Прут, тому може получиться заїхати на рибалочку. Так що чекайте, завтра все буде. Я думаю, і риба буде, і гроші будуть, і все. Так що от поплавочок. От там такий за очеретом. Діти виють, коротше, як ошпарені. І, коротше, всім. Ну ніби. Ну я ж думаю, що зараз нічого не клюне. Чи клюне, чи ще почекаєте трошки. Тут, коротше, миші тут бігають, тут горобці, тут живуть, коротше, миші. Так класно, якби тут ще не гуділи. Але ладно, це таке. Я думаю, що от Поїду кудись, викопаю собі, блін, озеро. Таке, запущу туди риби. Десь кілометрів 10 від цього всього, від цих шумів, та й буду ловити рибу, кайфувати. Ну, короче, всім пока. Всім пока. Давайте. Всім пока. До завтра. І гарних снів. Все.